Друзі, вітаю вас! І перед вами коротенький огляд нашого модулю інтеграції з соціальними мережами, а саме з Facebook. Цей модуль використовує функціонал штатного модулю ERP Odoo Social Marketing, але додає до нього декілька корисних функцій, тому керувати вашими дописами у Facebook буде значно зручніше. Використовується цей модуль дуже просто. Ви приєднуєте ваш аккаунт Facebook до цієї системи, використовуючи ось цей функціонал. Аккаунт приєднується максимально просто, незважаючи на весь стандартний спротив корпорації Meta. Ось у нас приєднаний аккаунт Mobius Demo, ми можемо його передивитися, побачимо, хто відповідає за ведення цього аккаунту, і побачимо, які типи дописів ми можемо в ньому розміщувати. Це пости, сторіс та рілси. Ми перейдемо в наш модуль і далі спробуємо створити новий допис. Ми додамо новий допис, оберемо його тип знову пост, сторіс та Reels і оберемо, куди ми його будемо постити. Якщо у нас є кілька систем, то ось тут у нас будуть зображені всі аккаунти, які ми можемо приєднати. Ми додамо зображення, яке ми будемо публікувати, та запостимо. Після чого оберемо рекламну кампанію, в рамках якої буде просуватися цей допис. Ось у нас є Marketing Story, з якою ми будемо працювати. І цей допис буде збирати інформацію саме по цій маркетинговій кампанії. Далі ми можемо обирати функціонал, коли ми будемо публікувати цей допис. Прямо зараз чи заплануємо його на потрібну нам дату. Оберемо публікувати зараз і опублікуємо цей допис в нашу стрічку Facebook. Коли цей допис буде опубліковано, ми зможемо з ним взаємодіяти і бачити всю інформацію по ньому. Скільки було створено кліків, скільки було лідів. Далі переглянемо всю інформацію по цьому допису і побачимо його в нашій статистиці. Після чого будемо працювати з цими дописами так, як нам це потрібно. Тобто створювати ліди з коментарів, відслідковувати активність і далі розвивати нашу присутність в соціальних мережах. Ми можемо відфільтрувати всі дописи, які зафіксовані саме на цій сторінці. Ми можемо бачити всі коментарі, всі охоплення від цих дописів і будемо працювати з тими дописами, які у нас опубліковані. Також можна відкладати дописи в драфт, тобто робити їх в чернетці і публікувати по мірі необхідності. А в рамках відслідковування кампанії ми бачимо всі дописи, які є в рамках цієї кампанії, скільки було на них кліків, скільки створено лідів тощо. Також ми можемо прямо звідси додавати дописи безпосередньо через інтерфейс маркетингової кампанії. Як бачите, цей функціонал розвиває можливості самого модулю Social Marketing, але робить функціонал доволі широким і дає можливість публікувати кілька типів дописів з різним мультимедійним контентом, що дає змогу більш ефективно використовувати Facebook як інструмент просування вашого бізнесу. На цьому все. Будь-які питання по цьому модулю ви можете поставити нам в коментарях або звернувшись на сторінку компанії Mobius. Дякую.